Де взяти більше сил та енергії на втілення всіх своїх планів і взагалі на щасливе життя? Це те питання, яке мені постійно задають на прямих ефірах, на розборах, на консультаціях. Коли зрозуміло, що робити, людина каже: «Окей, але мені потрібно більше енергії». Тож у сьогоднішньому подкасті ми поговоримо з вами про те, де взяти оцей внутрішній ресурс, внутрішній пауер для того, щоб ви могли реалізувати ваші плани і мрії в життя. Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і я вітаю вас в Креативних силах України та у марафоні сто днів перемог. Сьогодні говоримо з вами про одну з найважливіших тем у житті кожної людини – це про керівництво своїм ресурсом, керівництво своєю енергією. Сьогодні буде реально багато інсайтів. Я ніде не чула цієї інформації, щоб її просто хтось розповідав, так? Це є те, що з мого досвіду, з того, що я читаю. От, і я хочу, власне, поділитися дуже-дуже важливими думками, які, можливо, збережуть вам роки життя і зроблять ваше життя набагато-набагато крутішим, наповненішим і енергоємким. Тому, якщо вам відгукуються ці інсайти, то ви можете ділитися цим відео, можете записувати, можете будь-яким чином ділитися цією інформацією з іншими людьми, тому що я вважаю, що це абсолютно ключові речі. Тож, якщо ви готові, поїхали. Зазвичай, коли люди питають, де мені взяти більше енергії, де мені взяти більше сил, ну, по-перше, зазвичай це питають люди, в яких реально є багато енергії, але вони хочуть ще більше. А по-друге, вони питають це для того, що вони хочуть прям згорати на роботі, вони хочуть прям дуже яскраво сяяти, вони хочуть максимально багато віддавати, вони хочуть прям своїм потенціалом обігріти весь світ. І загалом те, що я бачу, це супер і супер немилосердний підхід до себе, і те, що роблять такі люди, вони просто реально згорають на роботі. Можливо, вам це також відгукується, і якщо це так, то поставте, будь ласка, вогники або плюсики під цим відео, щоб я розуміла, що вам це реально відгукнулося. І що, власне, відбувається? Особливо це стосується молодих людей. Нам здається, що якщо ми будемо супер яскраво сяяти, якщо ми будемо голосно, гучно говорити, якщо ми будемо прям от своє, свою енергію так розтрачувати, прям виливати її в світ, тільки тоді нас будуть любити, тільки тоді ми зможемо реалізувати свій потенціал, тільки тоді ми станемо відомими, яскравими зірками. І людині здається, що чим більше вона віддає цієї енергії в соціум, тим більше її будуть любити.
І тим в неї буде масштабніша реалізація і більше успіху. Але питання в тому, чи це так реально працює. Давайте розбиратися. Суть в тому, що коли ти віддаєш надто багато енергії в соціум, а часто такі люди, вони віддаються просто до останнього, причому це може бути як в сім'ї, так і в соціумі, так і в спорті, так і в творчості. От ти просто вижимаєш себе до останнього. З ким буває таке? Просто поставте вогники. От, і якщо ти вижимаєш себе до останнього, так, ти витрачаєш стільки свого ресурсу, то це пряме свідчення твого супер і супер агресивного ставлення до себе. При такому немилосердному ставленні до себе ти будеш просто згорати, скільки би енергії тобі не дали. І ти будеш думати, як мені взяти ще більше енергії? Послухай, твоя задача навчитися зберігати енергію, а це означає милосердний підхід до себе. Милосердний підхід до себе – це вміння зберігати ту природню силу і ту природню енергію, яка дана тобі Всесвітом, Богом, як хочете, скажете, так? Але тобі від природи дана дуже і дуже потужна сила, яку ти мусиш навчитися зберігати. І сама фішка в тому полягає, що коли ти зберігаєш цю енергію, коли в тебе є милосердний підхід до себе, то те, що ти робиш назовні, воно теж робиться з любов'ю. Це відбувається ніби зі свого місця. Ти не розбазарюєш цю енергію, ти не намагаєшся бути кимсь не тим, ким ти є, а ти просто береш і навіть ту саму справу, яку ти робиш, ти робиш її з ніжністю, з м'якістю, з любов'ю. І ти не віддаєш туди якісь свої недра, так, свої надресурси. Тоді все, що ти робиш назовні, зроблено від милосердя до себе і так само до зовнішніх людей, і навіть до тварини, до взагалі до всього оточуючого, так? І тоді ти віддаєш цю любов і отримаєш цю любов. І питання в тому, що якщо ти віддаєш немилосердно до себе, то це так само має дуже немилосердний, обпалюючий вплив на інших людей. Це просто унікально. Але воно так є. Якщо це створено з напругою, створено з надвикористанням недр, так, то це обов'язково буде мати такий самий вплив назовні. Тому що, як є сказано, що всередині, то і назовні. І якщо ти ставишся з агресією до себе, то ця сама агресія буде транслюватися в зовнішній світ. Ви розумієте, яка взагалі ж історія в цьому світі, як все взаємопов'язано. Тому любов до себе, ніжність до себе і зберігаючий милосердний підхід – це є те, що не тільки для вас є суперкласно, а це є те, що і для людей дуже добре.
І, звичайно, я думаю, що ті, хто слухає цей подкаст, у вас є дуже потужний потенціал в житті, так? І, скоріш за все, ви скажете: окей, Ольга, а як на рахунок досягнень? Якщо я не буду віддавати свій надресурс, як я буду досягати своїх цілей? Я скажу вам з мого досвіду, але ви мусите протестувати на своєму досвіді. Я вам скажу тільки з мого. З мого досвіду, як тільки ми навчили наших студентів з моушену, ми навчили їх ніжному підходу до себе. Ми пояснили їм, що ви на старті вашого шляху, ви змінюєте професію або просто на старті шляху знаходитесь, так? Ви на старті мусите до себе ставитись з ніжністю і з любов'ю. І якщо ми порівняємо тих студентів, які агресивно ставляться до себе, в них є такий внутрішній стоп. Вони ніби, знаєте, як ми з вами говорили, тиснуть на гальма і на газ одночасно, і вони рухаються, але дуже важко і дуже надривно. Але як тільки ми пояснили студентам і почали їм постійно про це нагадувати, ми до них з ніжністю, і вони до себе з ніжністю, і вони до клієнтів з ніжністю, і клієнти до них з ніжністю. Так? І тоді отакий бережливий підхід, він дає дуже-дуже швидше результати. Ти не думаєш про гроші, ти не думаєш про швидкість, але вони приходять до тебе, бо ти є в ресурсному, класному стані. Це як є написано, що приходить найманий робітник, працює він весь день і платять йому маленьку оплату. А приходить мудрець, приходить інженер і проводить одну лінію, і платять йому за це багато. Чим знання і мудрості стає більше, тим страждань і проблем стає менше. А винагорода росте і стає більшою від того, коли в тебе стає більше знання і більше мудрості. Розумієте? Тобто суть не в тому, щоб агресивно до себе ставитись. Суть не в тому, щоб як найманий робітник просто працювати цілий день і виснажувати себе просто до неможливості. А суть в тому, щоб в спокої здобувати саме ті знання, які тобі необхідні, і робити правильні дії. Тому що, як теж є написано, що основа всіх справ – це дія, тому що без правильної дії цілі не досягаються. І ми з вами приходимо до того, що цілі досягаються в спокої за допомогою знань, мудрості і правильних дій. І якщо ви вхопите цей подкаст і ці дуже і дуже важливі знання, і ці усвідомлення в своєму житті, ви почнете милосердно до себе ставитись, зберігати енергію, бути на своєму місці в житті і діяти рівно стільки, скільки необхідно для тих результатів, яких ви прагнете. То ви будете в спокої і в любові робити одну дію, і вона буде приносити вам суперрезультати.
Більше того, це дасть вам велику винагороду в майбутньому, тому що якщо ти випалюєш себе, то ти виймаєш запаси, і потім ти береш кредит свого організму, його придеться потім віддавати. Але якщо ти на своєму місці і ти робиш те, що ти любиш, в спокої і в ніжності до себе, то в тебе будуть і класні результати, і ти принесеш цю любов в світ, і в людей будуть класні результати, і ти не рухатимеш свої недра, свої запаси. І потім твоє життя буде щасливим, довгим, стабільним, так? Ти не вичерпав себе, ти не агресивно до себе ставився. Ти був в своєму середовищі, зі своїми людьми, ти отримав потрібні тобі знання і застосував їх на практиці. І потім ти стаєш такою людиною, до якої тягнуться інші. І, знаєш, ти можеш робити якісь стільчики, можеш робити дизайн, можеш бути прем'єр-міністром, можеш бути співачкою. І взагалі не суттєво, чим ти займаєшся. Але люди будуть любити тебе, і вони будуть тягнутися за оцим першочерговим внутрішнім світлом. Вони будуть просто хотіти купувати це просто для того, щоб доторкнутися до чогось, чого в них немає. Тому що абсолютно більшість людей живе просто на виснаження, і вони вигорають постійно і випалюють себе замість того, щоб милосердно підходити до себе. Тому давайте попробуємо, принаймні, хоча б тиждень поживіть так, що ви милосердно підходите до себе. А що це таке? Це означає, коли в тебе є ранок для себе, час з собою, в тебе є день, коли ти в спокої використовуєш свої знання і служиш ними людям, і в тебе є вечір, коли ти можеш розділити його з близькими людьми, ти можеш навчатися, ти можеш спілкуватися в своєму оточенні, в своєму колі і розділити якісь свої враження від дня з іншими класними, чудовими людьми. Я вам цього щиро бажаю. Якщо цей подкаст був вам корисний, напишіть, будь ласка, про це. А ми зустрінемося з вами в наступному подкасті «сто днів перемог та креативних силах України». Слава Україні! Разом до перемоги!